Вербальна перевага. Як сформулювати основну ідею вашого повідомлення? Вдале формулювання основної ідеї характеризується наявністю трьох факторів. Перший фактор – концентрація змісту розмови чи мови. Другий фактор – чітка назва фірми і закріплення її у свідомості слухачів. А інакше, як же ж вони зможуть пов'язати назву фірми з тим, що ви намагалися довести до їх відома? Третій фактор – чітко і ясно надана оцінка продукту, який ви представляєте. Зрештою, ви чудово знаєте, які ваші успіхи та досягнення. Згадайте попереднє відео. Шкода, що ви прослухали, а можливо навіть усвідомлено прослухали основну ідею нашого повідомлення. Ще раз повторю вам. Фірма XE розробила першокласну систему оснащення відеоконференцій, яка заощадить ваші кошти та прискорить ваше просування вперед. Ще є запитання? Назва фірми закріплюється у свідомості слухачів, оцінка товару чи послуги присутня, а в одному реченні сконцентровано зміст усього вище сказаного. Дякуємо вам, що відвідали наш канал «Психологія стосунків» і переглянули цей відеопідкаст. Відео нашого каналу «Психологія стосунків» торкається багатьох аспектів життєвих ситуацій: стосунки в сім'ї, між чоловіком та жінкою, між чоловіком та дружиною, між близькими друзями. Окремі відео мають мотиваційний характер, що допомагає долати складності в житті, сприяють виробленню нових стимулів та посилань для успіху та подолання труднощів. Дивіться, завантажуйте, ставте лайки, вподобайки та коменти. Окрема і дуже велика вдячність за підписку на наш канал.